Уявіть, ви зустріли знайомого, а він вам каже: «Ти знаєш, я вирішив жити справжнім живим життям». І нібито й раді за його живе життя, а нібито й не зовсім зрозумілий сенс сказаного. Оце і є приклад тавтології, коли ми повторюємо спільнокореневі або й однакові слова, створюючи зайве коло обертів у мові. В ефірі програма «Мова про мову». Що ж таке тавтологія? Це стилістична помилка, коли в одному реченні використано два чи більше однакових або споріднених слова. Наприклад, у своїй автобіографії він описав історію свого життя. Чи у цій боротьбі ми боремося до кінця. Або мене охопило почуття відчуття. Чому так стається? Передісторія проста. Коли ми говоримо швидко, мозок зачіпає певне слово і несвідомо повторює його в іншій формі. Так виходить мовне відлуння. А ще іноді ми хочемо підкреслити важливість і не помічаємо, як повторюємо корінь. Але тавтологія не завжди зло. У літературі чи музиці вона може створювати ритм, гру слів, навіть комічний ефект. Наприклад, поезія Василя Стуса. «Пливе земля, і спокій сподіванний, як тиша тиші, як кінець кінця». Повтори створюють відчуття глибокої тиші й остаточності, підсилюють емоційний ефект. Ну чи уривок «Правічну думу думають ліси, вгрузають в мох столітні дідугани» Ліна Костенко. Спільнокореневі слова «думають думу» надають ритму і підкреслюють безкінечність роздумів природи. Або ще один приклад з народної казки «Лисичка-сестричка і вовк-панібрат». Пригадуєте? «Битий не битого везе». Тут повторювані спільнокореневі слова створюють не просто ритм, а й гумористичний ефект. Або ж навіть найближча до нас тавтологія. Згадайте назву рубрики «Мова про мову». Ну й чим вам не помилка? Але ж вдало звучить і вже не сприймається неправильно, а додає цікавого звучання. Тобто в побутовому мовленні тавтологія звучить кострубато, а в мистецтві може стати родзинкою.
А тепер ще один цікавий момент. Тавтологія не завжди вічна. Зі зміною чи втратою вихідного значення слова повторюваність певного сполучення може зникати. Наприклад, чорне чорнило. Колись воно й було лише чорне. Але тепер існує синє, зелене, червоне. Тож уточнення вже не виглядає дивним. Чи біла білизна. У давнину білизна означала лише білі тканини. Але сьогодні може бути кольорова, тому слово «біла» цілком доречне. Ну і невеличкий інтерактив. Зараз я назву кілька речень, а ваше завдання – знайти в них тавтологію й подумати, як виправити. Пишіть свої відповіді в коментарях. Він мріє про мрію свого життя. Він має велику мрію. Я бачу це своїми власними очима. Я бачу це на власні очі. У своїй промові промовець промовив урочисті слова. Промовець виголосив урочисті слова. Тавтологія – це як жуйка. Перший раз смачно, а далі тільки повторюєш одне й те саме. Використовуйте її свідомо. Або для художнього ефекту, або не використовуйте зовсім. Бо українська мова має таку кількість точних і різноманітних слів, що ніколи не потрібно мріяти про мрію чи боротися в боротьбі. Достатньо одного влучного слова, щоб сказати все. Тож пам'ятайте, мова любить різноманітність і ясність. А ми побачимось у наступному випуску, де поговоримо про мову людською мовою. І це не тавтологія, а обіцянка.